Дурний придумав, що з літ, то з розуму. І, і мені вже багато років, а я як дитина навіть радуюсь тим, чого в мене ніколи не було, але є в дочки. Подивіться, які туфельки, які туфельки. <laughs> Мрія, я все життя мріяла про такі, про каблучок. Отакі, о, о, який каблучок, господи, хочеться плакати, що в мене ніколи таких не було. Я собі уявляю, як би я ходила, о, в цих би я була на якомусь ювілеї. Подивіться, які красиві, Боже, як навчилися робити. А тут такі кольорові, під любу сукню підійдуть. О, в мене колись такі були такого кольору. Правда, каблук був грубший, але я була один раз, поки чоловік не сказав, що більше не прийде, якщо я її вдягну <laughs> ще раз. А, о, такі. І здається ж, такі акуратні, слухайте. А, а вона теж ножку має немаленьку. Ой, Боже, тако хоч подивлюся та й позавідую. Под... І, і знаєте, і подумаю собі, ну як? Як це ж треба витримати на такій шпильці ходити? Мені то не зрозуміло. Дуже, м- мабуть, хтось дивиться і сміється, думає, що вона там таке розказує, яка ерунда. Взяла та й пішла. А мені це так, знаєте, якось так ніби якась така перешкода, як на Говерлу піднятися. <laughs> Таке саме мені би було піднятися на такий каблук. Ой, от така мрія не збулася походити на каблуках. Але нічого. Слава Богу, що дочка від мене нижча на п'ять сантиметрів. І вона оці всі туфельки з задоволенням носить. Я хоч за неї порадуюсь, якщо за себе не могла. От, от таке. Таке бабі прийшло сьогодні, така ностальгія за юністю і радість від того, що дочка все-таки може більше, як я могла.